І свідчив Іван, промовляючи: «Бачив я Духа, що сходив, як голуб із неба, та зостався на ньому. І не знав я його, але той, хто хрестив водою, послав мене, мені оповів: Над ким Духа побачиш, що сходить і зостається на ньому, це той, хто, тобто Ісус Христос, хреститиме Духом Святим, тобто Духом Ісуса Христа. І я бачив і засвідчив, що Він Божий Син». Читаємо далі. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його». Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто вірував у нього. Не було бо ще Духа на них, тобто Духа Ісуса Христа, не був бо Ісус ще прославлений. Після того, як Ісус Христос був прославлений, і Його жертва була прийнята Батьком Небесним, написано: Тоді знову сказав їм Ісус: «Мир вам! Як Отець послав мене, і я вас посилаю». Сказавши оце, Він дихнув їм і говорить до них: «Прийміть Духа Святого», тобто Духа Ісуса Христа. В Дії святих апостолів написано: «Першу книгу я був написав, о Теофіле, про все те, що Ісус від початку чинив та навчав, аж до дня, коли через Духа Святого, тобто Духа Ісуса Христа, подав Він, тобто Ісус Христос, накази апостолам, що їх вибрав і вознісся». Дорогі друзі, дослідіть Писання, бо ви думаєте мати вічне життя, а вони свідчать про мене, говорить Христос. Подумайте, хто заздрив Ісусу Христу на небі, і хто прагне слави на землі, і хто скривається під третьою лічністю Божества. Бо Дух Святий – це є Дух Отця і Сина. Амінь.